Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, у понеділок, 27 жовтня, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це третій наш брифінг за сьогоднішній день. Ну і, в принципі, знаєте, як говорять, хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани і про свої здобутки. Отак от вранці Міненерго розказувало, що в нас всі блоки на атомці працюють, що там теплові електростанції якби дають необхідну кількість світла, і сьогодні <laughs> відключень не буде, і одразу прилетіли екстрені відключення світла. Спочатку сказали про Сумщину, а потім доєдналися і інші території: Київ, Київщина, Дніпропетровщина, Житомирщина, Харківщина, Полтавщина, Кіровоградщина, власне, Чернігівщина і Черкащина. Ну, ще раз, я і тоді казав, що давайте якось обережно це повідомляти. Є світло, добре, ми побачимо, нема світла, теж зрозуміло. Але для чого вголос про це кричати, бо ще й росіяни, знаєте, в черговий раз нервують в плані запуску туди шахедів. Я розумію, що вони і так не зупиняються, але, можливо, просто зайвий якби тригер. Але, тим не менш, графіки аварійних відключень, щоб ви просто розуміли, застосовуються в аварійних випадках, коли за дуже короткий термін треба негайно знизити величину потужності, що споживається з мережі. В таких випадках тривалість знеструмлення там прогнозувати неможливо, бо це аварійна ситуація. І це не графіки погодинних відключень, про які є чіткі часові рамки. Але от на той момент, коли я записую це відео, в Києві вже повернулися до звичайних оцих часових графіків. Все ж таки не вдалося сьогодні пройти без відключень. Ну і що кажуть енергетики, що через складну ситуацію в енергосистемі, зумовлену наслідками попередніх російських обстрілів, в кількох регіонах України наразі вимушено запроваджені графіки від 1 до 2,5 черг. Бо знову ж таки, там ще в районі обіду розказували, буде 4 черги, 12 годин. Ну, поки так, а обмеження будуть скасовані, от як в нас, як тільки ситуація стабілізується. Також вимушено продовжений час застосування обмежень для промислових споживачів. Там взагалі з 7 до 19 години ці, ну, обмеження працюють. Ну, як є, насправді, і <laughs> своє ставлення до цього я теж сказав. Ну, а з приводу сьогоднішніх цих ударів, то статистика про сотню безпілотників говорить, запускали невеликої кількості майданчиків, очевидно, інше готуються до більш потужної навали. Ну, так просто логічно припустити, бо лише Курськ, лише Орел і Приморсько-Ахтарськ. Все. Запустили з них 100 безпілотників, 70 з них були шахедами, але тим не менш піднімалася авіація. Як завжди, зенітники, РЕБ, безпілотні системи працювали, мобільні вогневі групи, але збито було 66%, 66 безпосередньо безпілотників, тобто сотні. Тобто легко порахувати. На жаль, 29 прилетіло на 9 локаціях, конкретні влучання. Ми про це ще зранку з вами говорили. Ну і стосовно, до речі, спроможності відбивати, я вже казав, що у нас по балістиці останніми днями була така непогана статистика. Ну, статистика сьогоднішня, чи коефіцієнт корисної дії по безпілотникам позначений тим, що мова йшла про прикордонні території більшою мірою, прифронтові території.
Там, ну, зрозуміло, що там авіація не може підлетіти достатньо близько і є ризик для мобільних вогневих груп. Ну, що є, то є, насправді. Але боєприпаси, які допомога, да, що казав президент Зеленський, сьогодні просто вилізла одна обставина, один епізод такий з того, що було. Я так вірю, що вже зараз того немає, але просто і епізод з історії, і те, що якби розкрутилося прямо сьогодні, а в розумінні того, що в 22-му році невеличка американська компанія уклала контракт на постачання озброєнь України на мільярд доларів. Ну просто тоді укладали, видно, зі всіма, і малий був контроль, бо був шок. Але просто, щоб ви розуміли, що зброя так і не надійшла. Навіть от відповідний матеріал колеги Financial Times розмістили, що Україна чесно перерахувала аванс в 17 мільйонів євро, але оскільки компанія не мала досвіду експорту замовлень держмасштабу, вона не поставила Києву жодного боєприпасу. І тепер от Федеральний суд США зобов'язав, це просто рішення останнього дня, зобов'язав компанію повернути Україні повну суму авансу, плюс відсотки. Ну, там набігає, ну, сума не катастрофічна, але уявляєте, що за 20 мільйонів євро все одно можна було б накупити, в принципі, снарядів. Але нюанс в тому, що компанія фактично припинила діяльність, а її офіс закрито. Ну, по суті, ми заплатили мільйони за боєприпаси, яких навіть не існувало, і, по суті, компанія «Маргінал» фактично, ну, це був магазин зброї, давайте прямо про це говорити. Причому для приватних клієнтів отримала контракт на рівні оборонного бюджету невеличкої європейської держави. Ну і, звичайно, що залишило Україну без поставок, без грошей. І зараз є перемога в суді, але що з того, бо гроші, ще й не факт, що вони будуть повернуті. Я вже не говорю про якісь моменти, пов'язані з тим, що за ці, знову ж таки, гроші можна було б купити боєприпаси. Просто це свіжа інформація, але показує, який в нас ще шар незрозуміло лежить і хто в тому брав участь. Насправді це треба розкривати. А щодо позитиву і щодо того, що фіналізовано, це історія з концерном Saab, ну, з гріпенами, при тому, що подейкують, ну це тут така попередньо напівофіційна інформація, що завод Saab буде відкриватися в Україні. Завод по виробництву літаків. Ну, в нас є і база, розумієте, і є можливості, і є потужності. Це все випливає зі слів генерального директора компанії Saab Микаела Йохансена. В рамках угоди про купівлю Україною до 150 винищувачів Гріпен Saab готовий відкрити завод з остаточного складання винищувачів на території України. Тобто, по суті, це буде таке СКД складання, але тим не менш це робочі місця і це завантаження потужності тут. Тобто цей пан Йоханссон повідомив, що контракт з Україною на поставку від сотні до 150 винищувачів приблизно подвоїть потреби у виробничих потужностях. Під час війни це не так просто зробити, але було б чудово створити потужності, принаймні для остаточного складання і випробувань, а може бути і для часткового навіть виробництва в Україні. Це дуже хороша новина.
Тому що нам треба дійсно озброюватися і дійсно мати біля себе сучасну техніку, бо з такими сусідами, які клялися у вірності і дружбі багато років перед війною, ну, теж треба бути насторожі. От буквально я вам згадував сьогодні цього лаврового коня Путіна, який давав інтерв'ю онлайн угорському виданню. Там серед іншого, коли говорив за Будапешт, ну, ми з вами говорили в контексті Будапештського можливого саміту, який там то скасувався, то типу він там готується. Ну, в будь-якому разі цих гонців від Путіна посилають в Штатах. А тут ще Будапештський меморандум. Чому для нас не дуже приємна ця назва, там Будапештські зустрічі. Оцей лавровий кінь просто намагався нагадати, я не знаю кому, про суть Будапештського меморандуму, при тому він так цинічно заперечив, що Росія порушила цей меморандум і каже, там йдеться лише про те, що Україна отримає гарантії, які ядерні держави надають неядерним державам. Ось і все, він так каже. А ці гарантії говорять, що ядерна зброя не буде використана проти неядерних держав, які є учасниками договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Мовляв, бачите, ми ж ядерну бомбу не кидали в Україну, ну, значить, які проблеми? Ми нічого не порушували. Але в тексті меморандуму йдеться ж про те, що гаранти, серед яких і Росія, мають поважати ж насправді незалежність, суверенітет і існуючі кордони України, а також ніколи не використовувати проти неї жодну зброю. От прямо по тексту Російська Федерація, Сполучене Королівство Британії, Північна Ірландія і Штати підтверджують свої зобов'язання утримуватися від загрози силою або її застосування проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України, і що жодна їхня зброя ніколи не буде використана проти України, окрім як в цілях самооборони або іншим чином відповідно до статуту Організації Об'єднаних Націй. Яка самооборона, які ці статути Організації Об'єднаних Націй? Ну і насправді там ще був один нюанс, бо важкі часи в лаврового коня Путіна, однозначно, як і всієї тієї камарільї, продемонстрував він всю міць російської дипломатії однозначно. При тому, що не лише цими маніпулятивними тлумаченнями щодо Будапештського меморандуму, а напередодні так смішно він звітував про зустрічі з міністром закордонних справ Казахстану і назвав Єрмека Беделбаєвича Кошербаєва Ірмеком Дедолбаєвичем. <laughs> Ну, це от в манері абсолютно лаврового коня Путіна. Дійсно, це все, що треба знати насправді про спроможності сьогоднішньої Росії в зовнішньополітичному векторі, та й не тільки лаврового коня Путіна, але й його альтернативну якби версію. Це цей Дмитрієв, який був в Штатах, посланий туди президентом Путіним для того, щоб там знаходити якісь можливі точки дотику до російської позиції. Ну, в результаті він був посланий Сполученими Штатами туди, де лежить русский военный корабль, при тому, що от я вам доповідав, як напередодні міністр фінансів Бессент публічно назвав цього Дмитрієва російським пропагандистом і навіть піддав сарказму його висловлювання на телебаченні. А сьогодні, по суті, контрольний постріл. От всі ці потуги, бажання і візії росіян зробив посол Штатів в НАТО, пан Вітакер. Його цитата так виглядає: "В президента Трампа всі карти на руках, росіяни повинні якнайшвидше припинити цю безглузду війну, їм від цього не стане краще. І президент Трамп продовжить розігрувати свої карти". Знаєте, росіяни на кожному кроці не демонструють позиції сили. Насправді зараз вони виглядають дуже слабкими, і їм слід припинити цю війну, припинити вбивства. Вони не здобудуть жодної території за тисячі солдатів, яких вони втрачають щотижня на полях боїв в Україні. Ну, по суті, якби підбиваючи підсумки цього пропагандистського туру, ну це ж слова пана Бессента, це навіть не мої, Дмитрієва по Штатах, треба говорити, напевно, що тур виявився повністю провальний. А всього б кілька тижнів, я не знаю, може, місяць тому б його прийняли там, ну, серйозні дядьки, чиновники з адміністрації Трампа. Сьогодні він лише зустрівся з цією, як я вам казав, до кого він, власне, їхав. Цей візит був запланований. Ця конгресвумен Анна Луна. При тому там подейкують теж в пресі американській, що вона завербована Росією є. Ну і все, по суті, такий ігнор демонструє факт того, що на російську цю нісенітницю тимчасово в США алергія. Ну, побачимо, тобто потрібні ще якісь дії російської сторони, щоб цю алергію якби перейти. А вона, знову ж таки, пов'язана із поведінковою моделлю самого Трампа. Ось він вже на борту свого літака вирушав до Південної Кореї, там буде велике там зібрання, плюс він же ж планує зустрічатися із Сі Цзіньпіном. Багато що такого потужного наговорив, особливо в цьому контексті, що Путіну варто було б завершувати війну, а не займатися випробуванням ракет. До речі, про той буревесник я вже вам встиг доповісти ще вранці, але навіть Трамп відреагував на цей запуск. І таким чином прокоментував випробування російської крилатої ракети «Буревесник» з ядерною силовою установкою, про яку так хизувався в контексті аналогов «Нет Путін». За словами Трампа, ну, каже, що ми можемо? В Москві знають, що в Штатів є краща в світі бойова одиниця, це атомний підводний човен, який прямо зараз лежить біля їх берегів. Про всяк випадок. Тому США не потрібно, щоб там ракета літала там 12 тисяч кілометрів. А я вам казав, в неї дозвукова швидкість, в принципі, її можна збити в будь-який момент. Було б бажання. Ну от вони не грають з нами в ігри, і ми теж з ними не граємо. Та, ну так ми і побачили, що ми не граємося, знаєте, як в пісочниці, ми не граємося з вами. Ми постійно проводимо ракетні випробування, але, як я вже сказав, у нас є ядерний підводний човен. І я не вважаю доречним те, що заявляє Путін стосовно це випробування ракети і хизування. Ну, в принципі, є там технічне підґрунтя якраз, яке ну, може бути основою такого висловлювання Трампа. Якщо слід було б завершити війну, яка мала б тривати тиждень, а йде вже 4 роки, то треба було би це зробити вже. Ось чим він повинен займатися, а не випробовувати ракети. Отак от спокійно, стабільно, потужно, як на мене, з впевненістю власних сил заявив Трамп журналістам на борту свого літака. Не більше, не менше. Там, до речі, він вже встиг сказати про санкції і про заморожені активи, які є російські в Євросоюзі. Ну, дійсно, хитрий він в даному випадку, як на мене, виявився. На питання, чи повинен Євросоюз використовувати заморожені російські активи для фінансування оборони України, він так сказав: це повинні ви запитати в Євросоюзу. Я до цього не маю відношення, це вирішує Євросоюз. Ну, вже ж казали Сполучені Штати, що якщо б Євросоюз якби до цього був дотичний і зробив цей репараційний кредит, то і Штати би на своїй території, в них все готово, так само би долучились до цієї ходи. А так, що ж він буде, каже, я і так тисну, тисну. А на питання, чи розглядає він можливість запровадження додаткових санкцій проти Російської Федерації, а тут цікавіше, ви все дізнаєтесь, я не виключаю, що можу запровадити нові санкції проти Росії. Притому Трамп якось з впевненістю напередодні зустрічі з Сі Цзіньпіном каже так: я вважаю, що війна в Україні стане дев'ятою. Я вирішив 8 воєн і дев'ята наближається. Я вірю, що війни між Росією і Україною це станеться незабаром. Ну от позиція Трампа на сьогоднішній день – це, по суті, що віднесли Путіна за дужки. І, в принципі, зараз буде мова за Путіна йти безпосередньо з Китаєм за концепцією якраз Трампа. І про цю концепцію я вже вам згадував. Сьогодні пісочний рот Путіна вже встиг сказати, що цей, ні, лавровий кінь Путіна, а не пісочний. Пісочний ще прокоментує обов'язково, а лавровий кінь Путіна сказав, що сам Путін готовий пристати на концепцію Трампа стосовно мирного врегулювання. А мирна концепція Трампа, вона співпадає з візією українського президента, це заморожування всієї ситуації по лінії бойового зіткнення на сьогоднішній день. Так що побачимо, бо тиск є, і Трамп сьогодні не дарма сказав, що, друзі, готуйтеся, буде другий етап. Коли я вас повідомлю, ви все побачите. Ну і щодо Європи, за яку сказав опосередковано Трамп, я теж згадував вам про велике інтерв'ю Дональда Туска, де він, посилаючись на президента Зеленського, заявив, що Україна готова і зможе 2-3 роки ще вести бойові дії. А от стосовно Росії є велике питання. Але зараз варто говорити про кінець епохи ілюзій в Європі. Я боюся, що, правда, це занадто пізно, занадто пізно, щоб добре підготуватися до всіх загроз, але не занадто пізно, щоб вижити. Отакі підходи демонструють поляки, і він попереджає, що жодна країна Європи більше не може жити солодкою ілюзією, що її омине війна НАТО і Росії. Навіть вон Іспанія, над якою вже літали, да, на територію Іспанії, ну не материковою, острівною, але все одно літали якісь невідомі дрони.
Ви не маєте шансів на перемогу, якщо не готові боротися чи принаймні чимось пожертвувати. Якщо росіяни готові і здатні організовувати щось подібне, як саботаж, диверсії на території Європи, це означає, що вони готові і здатні зробити що завгодно. Ж не одна людина, яка розмовляла з Путіним і з таким Путіним, там, ну, колишнім Путіним, та, бо зараз, кажуть, він взагалі зовсім інший. А от все, що може здатися нормальній людині нездійсненним і ненормальним, а в контексті Путіна, знайте, що він саме так і зробить, насправді. Так от, польський прем'єр ще зазначив, що якщо Москва розгорне свої гіперзвукові балістичні ракети в Білорусі або Калінінграді, вона легко зможе запустити ядерну боєголовку в будь-яку європейську столицю. Не меншою загрозою є кібератаки. Ми вже зазнаємо масових атак в кіберпросторі. В Польщі вони готові знищити кіберінфраструктуру, яка є основою роботи залізниць, лікарень. Це може бути дуже болісно. Ось чому не можна жити в солодкій ілюзії, що це не ваша війна, а лише війна України. Це такий привіт Орбану, який весь час каже, що це не наша війна. І от бачить тривожні паралелі з подіями кінця 30-х. Деякі західні країни ставляться до війни в Україні і напруженості на східному фланзі НАТО як до далеких другорядних проблем, подібно до того, як Франція і Британія тоді в кінці 30-х ставилися до проблем в Польщі і тодішній Чехословаччині. Ну і Туск закликав наслідувати приклад Польщі, яка незабаром матиме найбільші збройні сили в ЄС, ну поки що без урахування України. Притому на збройні сили поляки вже виділяють 5% свого внутрішнього валового продукту, а він у них, м'яко кажучи, достатньо потужний. І польський спосіб мислення повинен стати загальноєвропейським. Коли я чую, як деякі європейські політики кажуть, ну ми маємо вже сьогодні почати думати, як одного дня ми будемо відновлювати наші відносини з Росією. Каже Туск, я занадто старий і не наївний. Я знаю, що це означає, що хтось в Європі просто хоче знову запустити Північний потік-2 і мати вигоду від нафти і газу з Росії. Для мене це дуже тривожні дзвіночки. А те, що такі настрої є в Європі, ніхто і не сумнівається. І наголошує, що Україна має бути членом як Євросоюзу, так і НАТО. І ми маємо скористатися цим унікальним моментом, який є дуже важливим для України сьогодні. І унікальний він ще й тому, що дуже ймовірним є сценарій, що найближче 5-7 років Польща стане лідером Східної Європи. Ну, в економічному плані все можливо, абсолютно. Тоді разом з Україною ми можемо бути дійсно в безпеці, і ніхто, включно Росії, не зможе нічого нам заподіяти. Ну от візія така нормальна, абсолютно і позитивна. В даному випадку Туск молодець, як на мене. Але щоб дійсно от ці всі речі, на які він вказав, якомога швидше були полагоджені. Можливо, через якийсь біль, який, ну, в принципі, не дай Боже, але може Путін задіяти тим територіям, на яких політики вважають, що це не наша війна. Ну, типу, не їх війна, а війна України і тих країн, які знаходяться біля російського кордону. А ще один такий нюанс, який виникає останніми днями. Британський уряд закликають таки поділитися ядерною зброєю з Німеччиною.
Ви знаєте, що Німеччина не є ядерною зброєю, ядерною державою, але з плані стримування вони би хотіли мати на своїй території щонайменше бомбардувальники для постійного базування з Британії, які несуть конкретно ракети з ядерною боєголовкою. Тобто, от видання якраз британські наводять заяви екс-начальника штабу оборони і колишнього генсека НАТО. А вони якраз спонукають Лондон розпочати перемовини з Берліном щодо підписання нової оборонної угоди. Якщо Росія продовжить використовувати ядерну риторику, ну, цими запусками, там, тренуваннями, навчаннями, ядерна триада, то це змусить Європу в цілому прийняти і свої відповідні певні рішення. Ми маємо розглянути якийсь варіант ядерного захисту, крім французького. Але чи це добре, чи це божевілля? Ну, зараз важко сформувати цю думку, але, в принципі, якщо росіяни пхають, то не треба пасти задніх. Правда, в самій Німеччині є і альтернативна точка зору, і не просто точка зору в теорії чи в риториці, але й в практиці. Ви знаєте, що поле політичне в Німеччині таке строкате насправді, і там є така ну, якби політична сила, вона користується досить такою високою зараз популярністю, правда, вони не змогли організувати коаліцію, це альтернатива для Німеччини. Ну, до останнього їх звинувачили в конкретному, там не тільки в симпатіях, але й в ну, якби плечі, яке вони підставляють Німеччині росіянам, а зараз навіть пішли звинувачення, ну просто це триває вже кілька місяців, вже би хотілося якоїсь дії, але очільник МВС Німеччини Олександр Добріндт заявив, що альтернатива для Німеччини цілеспрямовано збирає дані про транспортну, цифрову і енергетичну інфраструктуру Німеччини. Тобто, за його словами, правопопулістська партія поводиться як німецька партія Путіна, відкрито демонструє свою близькість до російського диктатора і викликає обґрунтовані підозри в шпигунстві на користь Росії. От не більше, не менше, зокрема, федеральній землі Тюрінгія, ця партія зловживає правом парламентських запитів, збираючи інформацію про критичну інфраструктуру. Підозри посилилися після того, як заступник голови цієї фракції заявив, що поїде до Москви для політичних переговорів. Ну, бо були там депутати з цієї партії, які самі по собі їздили до Москви, їх там начебто повиключали з партії, щоб не палитися прямо так. Але от видно, що на офіційному рівні вони би хотіли цю тему продовжувати і досить активно використовувати. Ну і те, що казав Туск стосовно цих ударів, я вам доповідав, що в ніч на сьогодні у Вільнюсі закривали аеропорт, при тому, що оці от повітряні кулі, які з Білорусі летіли, а прикордонна служба от на ранок повідомила, що в зв'язку з потраплянням повітряних куль на території країни закриваються ці КПП на кордоні з Литвою. І за даними служби охорони Держкордону, з початку поточного року в країні вже зафіксовано по близько 500 випадків. От розумієте, розкошелився, як то кажуть, Лукашенко, 500 випадків потрапляння в повітряний простір Литви цих метеозондів, так званих, з території Білорусі.
Їх, в принципі, контрабандисти використовують для того, щоб цигарки через кордон переправляти. Однак, якби дуже показово, що ці всі цигарки чомусь летять в бік Вільнюського аеропорту, через що вводилися обмеження на авіарейси. І, в принципі, не тільки Вільнюса, але й Каунаса. І навіть от місцеві ЗМІ порахували, що загалом було затримано приблизно 95 рейсів, майже 14 тисяч пасажирів були змушені змінити свої плани. Я просто дивуюся, чому якби білоруській стороні не викатили необхідність оплатити ці збитки. Порахуйте це кошт, скільки коштує, і скажіть, що Лукашенко має за це заплатити. Запускай кульки, тобто запуск кульок, він має бути платним, ну, звичайно, просто однозначно. І якраз я вже теж вам казав, поки що, за словами, нічого не було, дивляться, напевно, на реакцію, що хотіли би обмежити транзит до Калінінградської області через ці аеростати. Побачимо, як це буде. І стосовно розвитку ситуації, пов'язаної з пересторогами Путіна, з одного боку, закінчити війну, ну, бо доведеться цих всіх злочинців з фронту якось інтегрувати в суспільство, з іншого боку, там можливі якісь зміни в елітах, ну, по-різному говорять, все це на базі того, що не вистачає в нього грошей. Там реально великі проблеми в Путіна з грошима. Я сьогодні давав всю статистику з різних сторін, і по нафті в тому числі, чи насамперед по нафті. А при тому, при всьому, що дійсно Росія зараз опинилася серед аутсайдерів світового нафтового ринку. Як повідомляє наша служба зовнішньої розвідки України, її потенціал збільшення видобутку нафти складає лише 190 тисяч барелів на добу, що ставить її дійсно от на останні місця серед тих, хто називається там великими експортерами чорного золота. А просто для порівняння, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Ірак навіть і Кувейт здатні наростити видобуток нафти на 3 мільйони барелів на добу от впродовж найближчих 3 місяців. Тобто 190 проти 3 мільйонів. Ну, ціну будуть піднімати? Я думаю, ні. Що будуть шукати можливості з росіянами просто через те, що це російська нафта, працювати? Ні. Є достатньо багато нормальної, чистої, я навіть маю в фінансовому плані, не санкційному плані нафти, яку можна використовувати в своєму виробництві. Так от, до речі, стосовно цих страхів Путіна, повернення цієї всієї голоти з фронту, і їй же ж треба щось давати їсти, вони ж всі герої прийдуть. Вони ж прийдуть, будуть розказувати, ти тут сидів, я тут воював, і вже зараз купа там випадків, що люди ну, роблять, повернувшись із фронту, навіть поранені, там без руки, без ноги, але це їм не заважає там повторювати свої злочини.
Але російські соціологи з'ясовують, чи готові виборці голосувати за учасників війни проти України. Бо деяким з них Путін типу пропонує державні посади і посади на регіональному рівні. Мовляв, таким чином вони будуть якби впливати і на своїх колишніх там однополчан чи якось в цьому сенсі. Хоча мені здається, що якраз на цьому рівні вони навпаки будуть створювати якісь свої осередки, осередки організованої злочинності і, по суті, без федерального уряду контролювати ці території. Це якраз про образ цього розвалу Росії, про який говорять. Але на тлі підготовки до виборів до Держдуми в наступному році зараз Кремль засумнівався, чи готові росіяни на тлі всіх повідомлень голосувати за учасників війни проти України, а таким чином ще й голосувати проти політики Путіна. Так от, соціологи мають з'ясувати, чи не відштовхне виборців Росії велика кількість учасників війни в партійних списках. Водночас в Росії продовжується героїзація учасників так званої в них СВО. І в 26-му році близько 70-80 таких героїв мають потрапити в Держдуму. Тобто уявіть, хто там буде. Формально вони кажуть так, це все, аби оновити депутатський корпус, запустити нову кров, а фактично утримати під контролем тих, хто може стати, як я кажу, загрозою режиму після повернення з фронту. Крім того, це має стати наочним прикладом так званого соціального ліфту для учасників війни проти України. І в Москві добре розуміють, що ветерани не романтизовані герої, а люди із зброєю, зокрема колишні ув'язнені, які можуть стати, ну давайте прямо говорити, каталізатором зростання злочинності, соціальної напруженості, політичної дестабілізації, по суті, прямо загрожувати стабільності путінського режиму. Це ще один і, можливо, один з головних страхів самого Путіна перед необхідністю завершувати війну. Отже, російська влада розраховує, що, отримавши депутатські мандати, учасники війни будуть лояльними до неї, ну, до влади, до Путіна, і стануть, по суті, комунікаторами з тими військовими, які будуть поза владою, коли ті почнуть масово повертатися з фронту. В центрі також зауважують, що багато ветеранів є фейковими і ніколи навіть не брали участі в бойових діях, натомість створюють ілюзію масовості бойової участі і мобілізації. Це теж особливість, що люди старшого покоління ж пам'ятають цю всю тему. Я воював на Куліковській битві, ну щось таке, да, пам'ятаєте, розказували колись там кінець 70-х, 80-ті роки. Ну і, в принципі, чому Росія оголошує найбільший військовий призов в цьому році? Бо нарощування чисельності армії свідчить про наміри Кремля продовжувати бойові дії, попри офіційні заяви про готовність переговорів, і ще й хочуть трошки перемісити тих, хто отримав великі гроші, з тими, хто не отримує гроші взагалі. І, по суті, тут мова йде про ув'язнених, та, і їх активно залучають до війни проти України.
І починаючи навіть з першого року вторгнення, це ж, ну, кому я розказую, Пригожин, ПВК Вагнер, і після смерті цього Пригожина так само процес йшов, а Росгвардія почала вербувати тепер вже колишніх, значить, вагнерівців для посилення контролю над цими зеками, тобто тепер зеки стають старшими зеками, над зеками. Ну і Міноборони Російської Федерації також залучає жінок із в'язниць, використовуючи їх, по суті, як снайперів, так і штурмовиків. А нещодавно Держдума дозволила засудженим за навіть зґвалтування підписувати контракти, щоб брати участь у війні проти України. І всі вони потім героями повертаються, ну, хто там виживає, повертається і починає керувати Росією. Ось з чим ми можемо з вами зіткнутися найближчими роками, друзі. Ну, так виглядає розвиток подій сьогодні, так що спостерігаємо за потужністю Трампа, не тільки заявами, а рухами. Ну і, звичайно, за героїчною роботою українських захисників. Це наш третій брифінг за сьогоднішній день. Нагадаю, понеділок і 27 жовтня. А YouTube канал, який називається Василь Климчук, так звуть мене, друзі, приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки. Ну, якщо заходить формат, то теж не лінуйтеся, от нехай це все буде. Дякую, мої патреони, спасибі спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі, так само, як в кого є бажання, можливості, і ви знаходите опції в описі до цього відео, теж радий спілкуванню. Спасибі величезне. І не забувайте робити так і допомагати мені, аби більше було притомної аудиторії в спільноті. Просто своїми соціальними мережами можете лінки, гіперпосилання відправляти друзям, знайомим і колегам по роботі. Так само нехай люди знають, а не здогадуються, що коїться на зустріч. Найголовніше, що кожен з нас, я не сумніваюся, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. І з вірою в Бога і в Україну, як завжди. Слава Україні!